Всім привіт! Сьогодні я покажу, як встановити та налаштувати Proton Pass.
Для початку треба відкрити браузер. І в пошуковому рядку ми пишемо Proton Pass. Та переходимо на ось цю сторінку ProtonMe. Тут натискаємо "Отримати Proton Pass". Та нас цікавить безкоштовний план Proton. Ось тут нас просять створити свій аккаунт. Вписуємо сюди свою електронну адресу пошти. Сюди придумаємо дуже надійний пароль, тому що в цьому менеджері паролю будуть зберігатися всі ваші паролі. У мене вже є аккаунт, тому мені це робити не обов'язково. Після того, як ви створили аккаунт та підтвердили свою пошту, ви маєте побачити щось отаке. Нас просять встановити розширення Proton Pass для браузеру. Натискаємо цю кнопку. Якщо ви користуєтеся іншим браузером, вона теж має тут бути. Встановлюємо це розширення. І тут треба його закріпити. Для Edge це ось така кнопка. Тепер воно у нас з'явилося ось тут. Тепер треба під'єднати свій аккаунт Proton, який ви вже недавно створили. Натискаємо "Під'єднати". Коли ми під'єднали свій аккаунт, все вже готове до використання. Ви обираємо собі тему, яка вам більш подобається. І тут можна створити звичайні логін та пароль, кредитну карточку, зашифровану нотатку, та багато іншого. Як це працює? Наприклад, я хочу створити записку з паролем. Заголовок це password, email, нехай буде com. А ось можна натиснути оце ось. Воно згенерує нам надійний пароль. Можна обрати пароль, який легко запомнити, або ось такий пароль. Тут можна це налаштувати, що буде в цьому паролі. Збільшити його довжину, зменшити та натиснути Fill Password. Створити логін, і ось маємо збережений логін. Воно буде, якщо його правильно налаштувати, воно буде автоматично підказувати вам на веб-сайті, якщо ось у вас такий e-mail і ось такий у вас пароль.